Трилогія S.T.A.L.K.E.R. занурила нас у неймовірну зону Чорнобиля, показала всім силу радіації та якими можуть бути монстри, від чого в юності мало хто міг спокійно заснути. Всі ці розробки, які займали роки для студії G S C Game World, були дуже нелегкими. Постійні переробки, мало часу до виходу гри, злив фінальної версії на торренти до самого реліза. Всі ці причини, які я назвав раніше, вони не стали на заваді G S C випустити найкращу трилогію в ігровій індустрії на даний момент. Мене звати чіллич, і сьогодні я вам розповім, як розроблялася трилогія S.T.A.L.K.E.R. Поки ще не почав, то оформи бігом підписку на канал, лайк під відео, спонсорку від десяти гривень по можливості і на телеграм-канал теж обов'язково залітай. Все, розпочинаю. Stalker Тінь Чорнобиля. Концепція. На ранньому етапі створення гри розробники розглядали різні концепції. Від командного тактичного шутера Oblivion Lost з дією в далекому майбутньому і декораціях пірамід індіанських народів Центральної Мексики, до Stalker Oblivion Lost і міксом мисливців на привидів у Чорнобилі, фільму «Stalker» і повісті «Пікнік на узбіччі». В підсумку основою гри «Stalker Тінь Чорнобиля» стала Чорнобильська зона відчуження, а сюжет крутиться навколо напівдокументальних експериментів, теорій змови і протиборства спецслужб. Ігровий дизайн побудований за принципом свободи дій і переміщень, як в Elite, Daggerfall і Fallout. Історія розробки. Проект Stalker від студії G S C Game World пройшов довгий і складний шлях розробки з дві тисячі першого до дві тисячі сьомого року. Спочатку гра носила назву Oblivion Lost і задумовувалася як командний науково-фантастичний екшон з елементами шутера. На той час сюжет був зовсім інший. Він не мав жодного зв'язку з Чорнобилем і був схожий на фільм Зоряна Брама. У дві тисячі першому році студія представила свій новий рушій X-Ray Engine, який відповідав вимогам сучасної графіки, і планувала створити новий світ із захоплюючими механіками. Все змінилось у дві тисячі другому році, коли засновник студії Сергій Григорович переглянув документальний фільм про Чорнобильську катастрофу. Це надихнуло його перенести події гри у зону відчуження, додавши похмурий реалістичний контекст. Упродовж дві тисячі другого і дві тисячі третього року команда G S C двічі їздила в зону для збору фотографічного матеріалу та вражень. Перша поїздка не вдалась через відсутність дозволу, але друга була успішною, і відзнятий матеріал став основою для створення локацій у грі. Після зміни концепції розробники також вирішили змінити назву гри. Спочатку вона була перейменована на Stalker Oblivion Lost, але через труднощі з авторськими правами зрештою зупинилися на назві Stalker Тінь Чорнобиля. Видавцем гри стала американська компанія T H Q, яка забезпечила фінансування та підтримку. В Україні гру мала видавати Руссобіт М. Проект неодноразово стикався з труднощами, зокрема із системою Alive, яка створювала симуляцію живого світу. A-Life була надто самостійною і складною для контролю, що призводило до хаосу в ігрових подіях. Часто гравцеві було незрозуміло, куди йти і що робити далі, що робило гру некерованою. Розробникам довелося переглянути підхід до сюжету і додати контрольовані події для кращого досвіду. Початковий план релізу на дві тисячі третій рік відкладався кілька разів через допрацювання геймплею та графіки. У дві тисячі п'ятому році команда повністю занурилась в приручення системи A-Life, що вимагало значних змін у структурі гри. Внесли також багато вправок у дизайн рівнів і переробили деякі локації. Наприкінці дві тисячі шостого року проект був майже готовий, але через наявність багів реліз знову довелося перенести. У дві тисячі шостому році студію покинули деякі ключові співробітники, зокрема Андрій Прохоров, що вплинуло на розвиток гри. Вони заснували студію фор Games і почали роботу над Метро двадцять тридцять три. Проте джі ес сі Game World продовжила роботу і довела проект до завершення. Після оптимізації численних тестувань та усунення помилок у березні дві тисячі сьомого року «Stalker Тінь Чорнобиля» нарешті вийшла на ринок. Попри всі складнощі, проект став культовим, відображаючи похмурий світ зони відчуження та здобувши велику популярність серед гравців по всьому світу. Розробка геймплею та ігрового світу. У першому прес-релізі остаточної ігрової концепції, опублікованому одинадцятого квітня дві тисячі другого року, розробники анонсували величезний нелінійний ігровий світ, що складається з двадцяти локацій, середній розмір кожної з яких кілометр на кілометр. Також були анонсовані кілька видів аномальних зон, які у своїй первісній концепції до релізу майже повністю не дійшли. Артефакти, сталкери, вчені та торгівці, а також один із видів тварин зони – щури та докладний опис їхньої ролі у грі. Інформація про решту мутантів не розголошувалась. Була також обіцяна можливість купівлі-продажу спорядження. Із самого початку створення гри про зону відчуження Чорнобильської АЕС її розробники вирішили дотримуватись максимальної реалістичності геймплею та ігрового світу. У травні дві тисячі другого року генеральний директор джі ес сі Сергій Григорович пообіцяв, що розвиток подій на рівнях та життєдіяльність персонажів ґрунтуватиметься на умовах їхнього життя, на агресивності флори та фауни, на впливі сюжету гри та на взаємодії персонажів між собою. Тоді ж були анонсовані викиди, небезпечні психоенергетичні спалахи з центру зони, під час яких усі сталкери та мутанти повинні сховатися в укритті, а після них у зоні з'являються нові артефакти. Крім того, з'явилась інформація про транспортні засоби, якими міг би керувати гравець. Ця інформація була підтверджена трейлером, який вийшов у листопаді дві тисячі другого року. З новим прес-релізом першими були розроблені дві ігрові території. Перша – ранній варіант локації кордон, обмежений вертикальними скелястими схилами, головною пам'яткою якого був завод, пізніше видалений з фінальної версії гри. Один із найближених до джі ес сі людей зазначив, що моделювали локацію, орієнтуючись на деякі місцевості Криму. Другою локацією став ен ді і «Медприлад», який згодом був перероблений в ен ді «Агропром». У дві тисячі четвертому році з'явилася локація ЧАЕС, Мертве місто, звалище, завод Росток, радар, Прип'ять і генератори. Змодельовано зміну часу доби з динамічною погодою та систему симуляції Alive. До вересня дві тисячі четвертого збирається практично повноцінна гра, можна прогулятися локаціями, симуляція життя працює на повну силу. Публічні заходи. Демонстраційна версія Stalker Oblivion Lost була показана на Game Developers Conference у березні дві тисячі третього року. Гра демонструвалася на стенді Nvidia. Журналісти дуже позитивно оцінили гру, особливо її графічний рушій, який міг генерувати більш двох мільйонів полігонів у кадрі. Захоплені відгуки отримала ключова особливість гри – система симуляції життя, яка керувала всіма персонажами. У травні дві тисячі третього року продукт був продемонстрований на виставці і три в Лос-Анджелесі. Гра була представлена у трьох місцях: на стенді джі ес сі у Кентія Холл, на стенді ті ейч к'ю тільки для запрошених відвідувачів та на презентації технологій Nvidia. Трейлер, показаний на виставці, демонструє предісторію гри, відображає ігровий світ, а також елементи ігрового процесу, зокрема битву з видаленими з остаточної версії гри щурами. Розробниками було здійснено кілька демонстрацій. Одні відображали вміст рівнів, серед яких були абсолютно нові локації, включаючи Чорнобильську АЕС площею п'ять квадратних кілометрів. Інші демонстрували роботу фізичного рушія. Крім того, на виставці було показана симуляція життя, а також якість рендерингу на основі нової дев'ятої версії DirectX, підтримку якої планувалося включити до гри. У серпні дві тисячі третього пре-альфа версія Stalker увійшла до виставки European Computer Trade Show, де демонструвалася на стенді ті ейч к'ю. Демонстраційною версією гри керував старший піар-менеджер компанії джі ес сі Game World Олег Яворський. У рамках презентації була показана нелінійність гри, робота штучного інтелекту, геймплейні особливості головного героя, їжа, сон, можливість пити горілку і вживати ліки від радіації, керування транспортними засобами, а також зміна дня і ночі. У жовтні дві тисячі третього року розробники представили свій продукт на заході Nvidia Editors Day. Як і на European Computer Trade Show керував демоверсією Олег Яворський. Він продемонстрував, зокрема, динаміку зміни дня та ночі, для наочності прискорюючи ігровий час у кілька разів. Крім того, були розглянуті всі інші особливості та характеристики гри. У продемонстрованих на заходах трейлер гри був предоставлений в режимі від третьої особи. Це зроблено для того, щоб показати, що трейлер дійсно є ігровим процесом, а не спеціально створеним відео. Розробники пообіцяли, що релізна версія не матиме режиму гри від третьої особи. Обіцянка була виконана не повністю. Релізна версія гри має недокументовану можливість встановлення виду від третьої особи. Вихід та підтримки гри. Незадовго до виходу гра просочилася в інтернет, будучи опублікованою на одному з файлообмінників. Вона швидко розійшлась по інтернету, і багато хто міг пограти вже за кілька днів до виходу, датою якого була двадцять третє березня. T H Q та G S C Game World активно намагалися перекрити витік. двадцятого березня дві тисячі сьомого року гра була офіційно випущена. Незабаром з'явився перший патч, що оновлює гру з версії один точка нуль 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 до один точка нуль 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 один і усуває безліч багів та недоліків. Stalker Чисте небо. Історія розробки. Проект почав розроблятися у вересні дві тисячі шостого року. Він тоді звався Stalker Anarchy Cell. Можливо, чуть неправильно прочитав, перепрошую, фанати Stalker, що я хуйово вообще все роблю. Вибачте мене, будь ласка. У ньому планувалися такі локації, як катакомби, міст через річку Прип'ять, підземелля Прип'яті, відновлені в Stalker, поклик Прип'яті та генератори. Проте перші дві локації зовсім не реалізовані і залишилися лише на рівні концепт-артів. Інші ж вирізали. Щоправда, локація катакомби була перейменована на занедбаний госпіталь і почала перебувати між Лиманськом та ЧАЕС. одинадцятого липня дві тисячі сьомого року відбувся анонс гри під назвою «Stalker. Чисте небо». Вихід заплановано на перший квартал дві тисячі восьмого року. У липні дві тисячі восьмого року було викрадено заводську копію гри. Викрадачем виявився користувач під ніком Мечений. Як виявилось, диск із грою із заводу йому подарувала знайома, яка там працювала. Пізніше гру виклали на торренти. Гру планували випустити двадцять дев'ятого серпня дві тисячі восьмого року. Проте через інцидент з викраденою копією гра вийшла рівно на тиждень раніше, двадцять другого серпня дві тисячі восьмого року. Stalker. Поклик Прип'яті. Історія розробки. сьомого квітня дві тисячі дев'ятого року газета «Комсомольська правда» провела онлайн-конференцію з Сергієм Григоровичем, генеральним директором компанії джі ес сі. На конференції Григорович заявив про роботу над другим аддоном до оригінальної гри «Stalker. Тінь Чорнобиля» та про роботу над другою частиною гри. Другий аддон до Сталкера вийде цього року восени. Ідей, як завжди, маса, але до розробки доживають одиниці. Ми не ділимося жодними думками доти, доки не приймаємо рішення розробляти проект. А це стадія, коли вже є на що подивитися.
Але можу сказати, що Stalker два ми розроблятимемо однозначно. На цій же конференції Григорович повідомив офіційну назву другого аддона «Поклик Прип'яті». тридцятого квітня дві тисячі дев'ятого року компанія джі ес сі офіційно анонсувала гру на своєму офіційному сайті, розкривши сюжет гри, безліч її деталей та особливостей. У травневому номері українського журналу Gameplay номер п'ять було опубліковано велике прев'ю гри. Журналісти навели безліч нових відомостей про гру, описали сюжет, геймплейні нововведення, загальний дизайн, коротко і попередньо оцінили гру і спробували спрогнозувати її майбутнє. п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року відкрився офіційний сайт гри. На ньому одразу ж з'явилися системні вимоги гри. дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року старший маркетинговий менеджер ей ем ді ейті Ян Макноутон у своєму блозі опублікував статтю DirectX одинадцять What to Expect, в якій описав переваги та основні особливості Direct три ді одинадцять. У цій статті він заявив, що Stalker Поклик Прип'яті поряд з Battle Forge і Colin ем сі Ray Dirt два буде використовувати DirectX одинадцять. одинадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року вийшов новий ігровий трейлер у стилі хорору. п'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року джі ес сі опублікувала прес-реліз, в якому заявила, що гра Stalker Поклик Прип'яті вирушила до друку. другого жовтня дві тисячі дев'ятого року, як і планувалося, гра офіційно надійшла у продаж на платформі Windows. У Росії, країнах ес ен де та Балтії офіційним дистриб'ютором є фірма один ес або один це. Не знаю, як правильно. Вибачте, фанати Stalker, що погано шукаю інформацію і читаю. Не закидайте мене гамном. І так уже в гавні. Вибачте. Stalker Поклик Прип'яті надійшов у продаж як у Jewel упаковці, так і в ді ві ді-боксі. Крім повної версії гри, у продаж надійшло спеціальне економічне видання гри, яке вимагатиме попередньої установки оригінальної гри Stalker Тінь Чорнобиля або приквела Stalker Чисте небо. В Stalker Поклик Прип'яті використовується найостанніша на той момент версія ігрового рушія X-Ray. І на цьому все. Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюсь на вашу активність в коментарях. Надіюсь, мене там, як в минулому відосі, не засруть фанати Stalker. Вибачте, пожалуйста, більше не буду робити відоси по Stalker, лише, може, в майбутньому зроблю айсберг по Stalker. Вибачте, не бийте, пожалуйста. Поставте лайк, підписку на канал оформіть, якщо ще не оформили. І на телеграм також треба. І я там розказую за всі остальні двіжняки, відоси, стріми, ідеї, просто за все на світі. Все. Гарного вам дня!